Очікування такого великого свята, як День Святого Чудотворця Миколая, наш приход, наша недільна школа підготувала коротенький виступ до Дня Святого Угодника Божого Миколая, якого ми так любимо, якого ми так чекаємо. І я попрошу декілька хвилин вашої уваги для того, щоб почути прохання наших дітей, мольби наших дітей до Святого Миколая, як вони його чекають, як вони чекають подарунків, як вони чекають милості Божої для кожного з нас.
Дуже давно, у двісті сімдесят п'ятому році, у місті Патарі в одній християнській сім'ї народився хлопчик.
Батьки назвали його Миколаєм. Уже з дитячих років Миколай вирізнявся серед своїх ровесників. По середах і п'ятницях не вкушав материнського молока.
Любов до Бога привела хлопця до монастиря. Близький родич, що був єпископом у місті Патарі, зустрівшись з Миколаєм, запропонував прийняти сан священника.
І відтоді Миколай допомагав усім, хто потребував цього. Своїми молитвами утихомирював бурю на морі, рятував хворих і творив безліч добрих справ.
За велику працю і благочестя отримав сан єпископа у місті Міри Лікійській. Він ніколи нікому не відмовляв у пораді, дарував втіху. Ще за життя його називали батьком сиріт, вдов та бідних.
Та коли після смерті його душа постала перед престолом Всевишнього, то Господь запитав у Миколая.
Що ти хочеш, отримавши нагороду за добре життя на землі?
Нічого не хочу.
Відповів Миколай.
Тільки дозволь мені, Боже, хоч інколи сходити з неба на землю і відвідувати дітей, яких я дуже сильно люблю.
Я знав, що ти про це попросиш. Ти зможеш це робити щороку в день твоїх іменин.
Тоді, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня, святий Миколай ходить від хати до хати і розносить дітям подарунки, щоб потішити їхні маленькі серденька.
Так ось чому багато діток сьогодні на святі.
Так, дитяча молитва найщиріша, її першою чує Господь, а також його вірний святий чудотворець Миколай.
А ти що, і справді віриш, що Миколай сьогодні завітає до нас?
Так, я вірю, тому що кожен сьогодні молитиметься за мир в державі наш і на поміч кожен з нас закликає Миколая.
А як гадаєш, наші друзі готові зустріти свято Миколая?
А вже ж готові.
Давай послухаємо їх.
Ніченька таємнича, ніченька казкова приходить щороку і щораз загадково. Тільки раз у році це буває, коли святий Миколай дари розсилає.
Як настане тиха нічка, почорніє ліс і гай, тоді тихо з неба сходить чудотворець Миколай. Входить він тихенько в хату, усмішкою всіх вітає і найкращі подарунки під подушку ховає.
Святий отче Миколай, мою хату минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, здоров'я для родини, мир, щастя Україні.
Миколай, приходи скоріше, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Дай моїй родині щастя і кохання Україні.
Через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він знати хоче.
Миколай, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацького краю. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, і красну долю для країни.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У червоній торбинці він несе усім гостинці.
Через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Я дуже-дуже люблю. Він на свято чобітка для слухняних діточок має свої торбинці найприємніші гостинці.
Свята, любиме Миколай свято, подарунки ждем багато, тому прошу заспівати.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Очі на небі, зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну, і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Святий отче Миколай, ти про мене, ти про мене, ти усе про мене знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемним і слухняним, хочу, отче, бу, все робитиму старанно, хочу, отче, як і ти, мир і радість сім'ї.
Тільки раз у році нічка ця буває. Коли Миколайко дарує.
Сяють сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова, а на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але тут не замете, де святий Микола йде. Ос... Для слухняних діточок принесе він дивмішок, обійде усі хати, тож чекай на нього й ти.
Сьогодні швидше спать лягай, в гості прийде Миколай. Першу зіронька горить, Миколай до нас спішить.
Святого Миколая, я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який ти знати хочеш.
Є свято гарне Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій нині слухняним солодощі несе.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачиться, він чемних, лагідних вітає і радість їм, і радість їм за це несе. Прекрасне свято це у грудні, дає віру в чудеса, і знають всі, що тяжкі будні віра, святість все спасе. В кожній країні є своє свято, там Санта-Клаус, в інших Дід Мороз. А ми любимо Миколая, нас багато, бо з нами Матір Божа та Ісус Христос.
Торбинку Миколай йде в Україну та бере з собою зло, щоб війни нас не було.
Від хати до хати гостинці хоче всім подарувати. Славні янголята йому помагають, двері та віконця справно відчиняють.
Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю нашому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Миколая, серденько я йди, іди до неї сай понесе надію.
Всім подарула. Чуєм супер танці і наші танці з Ігорем Івановичем.
Просим тебе, милий Боже, захисти нас від біди, Николая Чудотворче, душі наші стережи, принеси нам у торбиці ті, що просимо гостинці, хай засяє мирне небо, хай засне війна увік. Більше нам нічого не треба, щоб не чути горя крик. Вислухай наші молитви, ті, що просимо в душі, Николая Чудотворче, душі наші стережи.
А ну закличемо його. Святий Миколаю, іди до нас. Ще раз. Не чує, ще раз. Ось і є Святий Миколай. Так, ящик. Так, всі стаємо знову в чергу до Святого Миколая на гостинці. Вручайте дитині. До Миколая, до Миколая. Давайте, давайте. Неба його гріхи впасти, Миколай, Миколай, всіх неба його гріхи впасти, Миколай, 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 молися за нами, благо життя, всіх за сльозами. Ми будем вихвалять ім'я Твоє величать навіки, навіки. Ми тя будем вихвалять, ім'я Твоє величать на... Є, є, є. Піднеси далі. Матушка. Сині пакети. Чудо сотворилося, подарки появилися.
Нам стане Нам стане.
А? Є. Ой, хто, хто, Миколая любить, ой, хто, хто. Ідіть були. На законі Миколаю. А тим дітям, тим дітям чекайте. Так, торбинку. Буду вилучатися. Боже благословення. Так. Велике і свято, велике чудне свято Святого Миколая. І в такий чарівний, прекрасний день наш е, Божий храм наповнився радістю, радістю дітей від чуда, е, яке святкується в День Святого Миколая. І тому завтрашній день, день пам'яті святителя Ніколая, служби в нас не буде, тому що разом всі приходом йдемо у село Майдан на престольне свято. Е, хочу висловити велику подяку усім меценатам нашого села і не тільки, і нашого району, е, за те, що допомогли Святому Миколаю зібрати у торбинку гостинці для наших діточок. Хай Господь укріпить їх, хай ніколи не оскудіває жертвуюча рука і восполняється сторицею на многое благо літа.